Я назвав це відео «Індульгенція для московської діаспори» не випадково. Нагадаю глядачам, що індульгенція або українською відпусти – це такі папірці, які колись давно активно продавала Римо-католицька церква. Індульгенція означала, що будь-який гріх пробачається тому, хто придбав собі такий папірець. Індульгенцію, відпуст. Тобто ви могли грішити, а потім прийти до церкви, придбати собі індульгенцію, і вуаля, ви вже не грішник, у вас все гаразд, всі все забули, і відтак ви не зробили нікому нічого поганого. Можна продовжувати грішити, а потім знову придбати індульгенцію.
Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла.
Оця історія з продажем індульгенції у середні віки дуже мені нагадує події сучасності. І я переконаний, що не лише мені.
Я просто хочу знати, хто проплатив цей закон.
Зізнаюся, що я давно хотів зробити відео на цю тему та повсякчас відкладав на потім, адже міркував, що, знаєте, з усім цим треба буде розібратися вже після перемоги. Але насправді говорити про цю проблему потрібно вже.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
І я розпочну з історії, яка, власне, мене і наштовхнула на створення цього випуску. Час від часу мене запрошують провести корпоративні тренінги або просто заходи для студентів та викладачів різних зе ве о. Так от, до мене нещодавно звернувся громадянин Сполучених Штатів із проханням взяти участь у заході, який він організовує в одному з тамтешніх університетів. Ми спілкувалися англійською, та все одно перед тим, як виступати, я пошукав інформацію про цю людину в інтернеті і натрапив на статтю у Вікіпедії, де, окрім без перебільшення видатних наукових досягнень цієї людини, його було названо ще й російським поетом. Russian poet, якщо дослівно. І ось тут почалося найцікавіше. Я поставив йому пряме запитання. Скажіть, будь ласка, ви російський поет? І я отримав відповідь, що він народився у Києві, виріс на Росії, але не вважає себе російським поетом, оскільки вже давно є громадянином Сполучених Штатів і живе там. Тому себе він волів би називати поетом в еміграції.
Правильно чи це чи неправильно?
І після цього він додав, що російська мова є для нього рідною, тому він пише вірші саме нею, і книжки з його віршами російською мовою видаються в Україні. Також він додав, що від початку повномасштабного вторгнення він організовує заходи на підтримку України і що він у жодному разі не є моїм ворогом. Знаєте, я не маю високих наукових ступенів і не є всесвітньо визнаним науковцем, як мій співрозмовник. Але навіть мені зрозуміло, що людина, яка пише вірші російською мовою, є російським поетом.
Пушкін, для прикладу, за походженням був ефіопом, але він писав російською, чим зробив внесок у поширення русского міра.
Я русский.
Владимир Даль, що уклав словник великорусского наречия русского языка, за походженням був наполовину німцем, а наполовину данцем. Він народився в Україні і обрав собі псевдонім Козак Луганський, але внесок Владимир Даль зробив саме у розповсюдження русского міра.
Зарази.
Достоєвський за походженням був українцем, але оскільки він писав російською, то він є російським письменником. Гоголь також російський письменник, бо писав російською. А якщо людина писала двома мовами, то вона є представником двох культур. Якщо ж трьома мовами, то трьох культур. Тощо. Я зараз наводжу усі ці приклади для розуміння того, що будь-який продукт, створений московською мовою, збагачує передусім московську культуру і поширює світом так званий руський мір.
Це ж було вже.
Чому я це все розповідаю? А тому, що оцей москвомовний поет, як і сотні інших так званих хороших росіян, вирішив організувати собі індульгенцію, відпуст. Вирішив, що якщо він під час війни буде організовувати заходи для американців, де запрошені ним гості щось розповідатимуть про Україну, то всі його гріхи за поширення русского міра в Україні шляхом публікації своєї москвомовної поезії в Києві раптом будуть відпущені.
Ніт.
Я так і відповів цьому добродію. Якщо ви дійсно прагнете допомогти Україні, просто припиніть поширювати серед українців свою московську культуру.
Остановитесь!
Це найпростіший та найдієвіший у довгостроковій перспективі спосіб. Безглуздість вчинків цього чоловіка просто вражає з одного боку. Він каже, що хоче підтримати Україну і що він не є моїм ворогом. А з іншого, він видає в столиці України, в Києві, свої книжки, написані мовою моїх ворогів, які хочуть мою країну окупувати та знищити. Знищити її мову та культуру. Мені складно повірити в те, що видатний вчений не усвідомлює таких базових причиново-наслідкових зв'язків. Повторю, що я знімаю це відео і розповідаю цю історію, адже така поведінка притаманна не лише йому.
Цілий прошарок кровосісек.
Так чинять майже усі представники московської діаспори, які називають себе хорошими русскими, або рускоязичними українцями, або космополітами, або громадянами світу, або поетами в еміграції. Чи ще безглуздіше, часто московити нині, аби уникнути заслуженої ненависті за кордоном, називають себе євреями. Це безглуздо, тому що коли московська діаспора називає себе євреями, то майже завжди виявляється, що вони навіть єврейської мови не знають і не розуміють.
Ну, я кажу так, як є.
От скажіть мені, що ж це за євреї такі, які навіть єврейською мовою з іншими євреями не годні спілкуватися. Все це поступово веде нас до тези про важливість мови спілкування. Адже саме мова є визначальним фактором національної приналежності, ідентичності. Мова створює спільні цінності та об'єднує націю. Євреї вдома спілкуються єврейською мовою, московити вдома спілкуються московською мовою, а українці вдома спілкуються українською. Не буває і не може бути єврейськомовних арабів, іспанськомовних французів та російськомовних українців. Є євреї, араби, іспанці, французи, московити та українці. Кожен з цих етносів ідентифікує себе за допомогою мови, якою спілкується у себе вдома зі своєю родиною, зі своїми дітьми та з іншими представниками свого етносу. І територія, на якій вони живуть, не має жодного значення.
Я русский.
Якщо українець живе у Франції і вдома з дітками спілкується українською, то це українська родина, родина українців. Те саме стосується і євреїв, якщо вони живуть в Сполучених Штатах, але вдома спілкуються єврейською мовою та дотримуються правил шабату, то це євреї. А якщо московити живуть в Україні, у Франції, чи в Сполучених Штатах, чи в Ізраїлі, і вдома спілкуються московицькою мовою, пишуть вірші чи романи московицькою мовою, то вони є московитами. І якщо московська діаспора в Україні надягає на день відновлення самостійності України вишиванку, то це не робить їх українцями, тому що українці розмовляють українською, а московити розмовляють московицькою. Де б вони не жили, що б вони не робили, які б вишиванки на себе не вдягали.
Мы россияне.
Якщо ви вдягнетеся у турецький національний одяг, це не зробить вас турком. Але якщо ви вивчите турецьку і почнете нею спілкуватися вдома з усіма своїми близькими, то ваша ментальність поступово зміниться. Ви реально поступово почнете перетворюватися на турка через мову спілкування вдома.
Я русский.
Саме мова ідентифікує нашу приналежність до певного етносу. Лише вона. Тому не шукайте безглуздих індульгенцій. Переходьте на українську мову в побуті. Вичищайте зі свого мовлення суржик. Скористайтеся досвідом людей, які це вже зробили. У мене на каналі є відео про мій досвід із порадами, як це зробити швидко та безболісно. Адже українці спілкуються українською. Все буде Україна. Успіхів!